Друзі, всім привіт! Що ж, пройшов тільки тиждень після того, як я вам знімав відео, який планується врожай на моїх посадках, на оцій контейнерній, що ззаді мене, і на основній моїй, яка йде на ягоду. Але сільське господарство, як всі <laughs> знають, це йде досить такий ризиковий бізнес. Пішов у нас град дуже великий, і фактично в мене залишилося, напевне, 10% ягоди. І та тільки така побита. Тому продаж цього року ягоди відміняється. Ну, зате, хоча б я і мої дітки наїмося її вдосталь. Ну, ось такі справи. Зараз завдання номер один – це не допустити ніякого поширення хвороби на кущах, тому що листя побите і зараз воно почне поширюватися все. Треба її присікти на таких ранніх термінах. І дати якісь такі антистресові препарати для кущів, плюс підживу, щоб все швидко відновилося і пішло в ріст. Посадка, як я вже кажу, на ягоду, там фактично <laughs> все пропало, як то кажуть. <clears throat> Ягоди не буде, а саджанці вони досить швидко відновляться, це для них не є проблема. І зараз вам покажу все ближче, як воно виглядає. Спочатку був дуже розчарувався, ну це як і всім людям притаманно. Все, кидаю цей бізнес, не треба мені, бо я цілий рік чекав, яка хороша ягода, всім показував, хвалився, а тут в один прекрасний момент на тобі град і все. Але прийшов час і бачу, в принципі, та не так вже все погано. Ну добре, цього року ягода втратилась, з неї не буду мати користі. Ну, хоча як не буду мати користі, сам її поїм з дітками, як кажу, тому що вона просто буде нетоварного вигляду. А так воно все відновиться і, ну, працюємо, ну а що робити? Та руки не буду опускати і казати, все пропало. Ну, не такий в мене характер. Так що все буде добре. І ось, як бачите, сам град, який в нас випав. Ось такий був град, в принципі, як вишня десь. Тоді я ще не думав, що я буду викладати це відео, і якість відео така досить поганенька. Але ну, це так, щоб просто уявили собі, що в нас було. І зараз йдемо, буду вам показувати те, чим я буду обробляти свої рослини. Обробку я буду проводити такими двома препаратами, буду їх два в одному розробляти і обробити. Це епін, він антистресовий іде для того, щоб рослини вивести з цього стану. І фрегат, це йде системний фунгіцид, який захистить їх від поширення хвороби.
Після епіну ягоду можна фактично зразу споживати, він не є якийсь такий шкідливий. Ну а з фрегатом прийдеться почекати. Ну нічого, ранні сорти перечекаю. Фактично, напевне, частина їх осипеться, те, що залишилось, а в кінці десь вже трошки почну збір. А середньостиглі і пізні сорти то без проблем вже можна буде їсти. Після фрегату то треба буде десь чекати днів 20, так щоб можна було спокійно споживати ягоду. І зараз вам покажу, що ж той град мені наробив. <laughs> Бачите, яке листя, це типу якби осінь нас настала, ось скільки його тут є. Ось. Бачите, кількість. І так в самий кінець рядочку. Ягоди трохи залишилося. Ось це дюк, але бачите, якого вона вигляду. Ну, побита вона, ну нічого. Ось такий вигляд ягоди. Де-не-де є повністю неушкоджена, щось трошки залишилося. Ну, це буде зовсім невелика кількість. Так, для реалізації, то це буквально, напевно, просто з рук в руки буду передавати, бо тут залишилось зовсім її небагато. Тому поки що за це не думаю. Град випав досить такий потужний, то десь шаром, напевне, 5 мм, 5 см тут все було вкрито. І він був десь такий, як вишні. Тому ось фактично кожен листочок, все побито, ось бачите. Але нові прирости є, ось такі зелененькі. Ну, все обробиться. Ось бачите, тут гарний новий приріст. Ну, воно все відновиться. Це не є проблема для рослини, проблема для продукту, для ягоди. Ось так. Ось бачите, є кущі, на яких ще така непогана кількість ягоди. Але, як я кажу, вона вся не товарного вигляду. Ну так, деякі ягодки, там, де листя їх спасло, то ось, бачите, ще залишилось. Але оскільки все листя, напевне, відсотків 60-70 позбиване, все на землю, то ягода просто не буде мати чим живитися, і вона вже у розмірі не буде збільшуватися. Тому фактично на ріст ягоди я вже не розраховую, яка вона є зараз, така плюс-мінус вона вже й залишиться. Але вона по смакових характеристиках нічим не буде відрізнятися від хорошої ягоди, крупної. Також буде все смачно. Ось бачите. Ну, є ще де-не-де тут та ягодка, але як для бізнесу, то це вже ні про що.
Зараз ми це все листя поприбираємо, все пообрізаємо тут, де є пошкоджені гілки, бо їх є так досить багато. Ну і зроблю ту обробочку і будемо з вами разом спостерігати, як кущі почнуть досить швидко, надіюсь, відновлюватися. Ну, відновлюватися, я бачу, вони почнуть швидко, тому що вже зараз є прирости. Ну, в рослини, як і в людей, знаєте, пішло велике пошкодження, і це напряму зразу стимулює розкриття всяких там сплячих бруньок, щоб розкривалися вони і росли, щоб рослина швидко відновлювалася. Ну і плюс я їй допоможу ще внесенням різних добрив і стимулюванням всяким. Ну, ось такий вигляд. І зараз вам ще покажу посадку в відкритому ґрунті і саджанці. І ось моя основна посадка в відкритому ґрунті, яка завжди йде на збір ягоди. Ну, зараз переглянемо, яка тут біда від того граду. Як бачите, ягода є, але вся не товарного вигляду. Ну, ось так. В принципі, так само, як на тій контейнерній. Проте тут трошки краща ситуація. Це за рахунок того, що тут дуже великі ці рослини, і у них була дуже така потужна листова маса. І вони за рахунок того свого листя спасли досить велику кількість ягоди. Ось бачите, тут вже трошки краща ситуація. Це середньостиглі сорти. Ці сорти після цієї обробки, що я вам показував, то вони спокійно доходять десь за середину липня, і їх я зможу їсти. Можливо, навіть трішки продам. Ось це Еліот. Еліот також такий досить проріджений, побитий, але бачите, ягоди досить така велика кількість збереглася. Ну, також є і листя пошкоджене, ось, бачите, стільки зів'ялого, стільки такого всього. Ну, це все присохне і, відповідно, та обробка від хвороб допоможе нам зберегти здоров'я самих рослин. Ну і щоб вони на наступний рік заклали таку саму або, ну, не меншу кількість плодової бруньки. Бо, як бачили, цього року була просто супер закладка. Ну і мав би бути супер врожай, проте не склалося. Ну нічого, це все можна пережити. Ось тут також, ну так, вигляд не дуже. Проте оця вся зелена ягода ще дає надію на середньостиглі сорти, ну і на пізні. Тому що рання вона вже достигала, вже досить така м'якіша була і вона досить побита. Так, і зараз йдемо ще на розсадничок, там де саджанці, там ще все оглянемо.
А ось вигляд саджанців. З саджанцями трошки тут краща картина, тому що саджанці вони такі більш в затишку були, дуже близько біля хати. Ну і це їх трохи тут спасло від таких дуже сильних пошкоджень. Ну, роботи у нас дуже багато тут, тому що потрібно це все, кожен фактично горшочок перебрати, обтрусити все листя, яке назбиралося в ньому, і все тут підмести, щоб листя не залишалося. Оскільки в цьому листі, що залишиться, то будуть розвиватися грибкові хвороби. Два рядочка ми вже пройшли, вже тут все прибрали. Ось тут, бачите, ну таке, що міжряддя треба трошки підзамести і все буде чисто. Ось жимолость. Ось таке. Ну, є багато пошкоджень, але воно досить швидко все відновиться. А саджанці у нас ще є, які стояли під накриттям, тому там без проблем. Так що саджанці можете замовляти. Не так тут все й погано. Ось бачите також скільки цього всього листя. Тут ще ми не прибирали, ще не проходились. Ну, роботи багато, але все зробиться, все тут буде добре. А ось тут же ж саджанці, які були під накриттям. Ось які вони чудові, все гарно, все на вигляд таке прямо сіяє, як то кажуть. Немає ще місця, де їх переставити на площадку, тому що це так поза неплановий переїзд їх. Вони мали в іншому місці дорощуватися. Але для вас саджанці хороші є. Ось бачите, а тут жимолость, яка після граду. Ну, вигляд, звичайно, не є такий хороший, але воно все буде відновлюватися. Ось ще саджанці. І ще саджанці ось в такому затишку у мене є під парканом і під стінами різних будівель. То ці саджанці фактично зовсім не пошкоджені, як бачите, гарний вигляд у них. Ось. Тут все досить гарно. Тому, хто бажає посадити цю чудову ягоду, звертайтеся. Саджанці я вам запропоную. Також як доглядати за ними, як висаджувати. І думаю, все буде на вищому рівні. Все, всім на все добре. До побачення.